Друзі мої, зараз відбувається найпотужніша духовна війна. В цей воєнний час вона стала неймовірно тяжкою. Нам важливо це зрозуміти, нам важливо це помітити. Взагалі сатана і в мирний час, і завжди намагається атакувати християн, намагається руйнувати їхні відносини з Богом, щоб вони сумнівалися, чи добрий Бог, щоб вони сумнівалися, чи він контролює все, чи він володар над всім, щоб вони сумнівалися, чи він любить мене, чи він попіклується про мій наступний день, про моє майбутнє. Також сатана атакує сім'ю. Він вбиває оці клини між чоловіком і дружиною, між батьками і дітьми. Він хоче, щоб там були конфлікти, непорозуміння, напруження, образи. І навіть він хоче руйнувати сім'ї. Далі сатана шукає можливість зруйнувати наші відносини з церквою, з християнами, щоб ми були розчаровані, навіщо воно треба, щоб ми прийшли висновку, ну, можна якось просто онлайн, щоб ми думали, що неважливо вкладатися в розбудову церкви, в служіння, щоб ми ображалися на церкву. Сатана завжди атакує цю сферу. Більше того, він атакує наші відносини з друзями, щоб ми не довіряли один одному, щоб ми підозрювали один одного, щоб ми ображали один одного, щоб ми тільки те й робили, що докоряли один одного, не сприймали, не вміщали, судили один одного і переставали навіть спілкуватись, переставали підтримувати, підсилювати один одного. Далі сатана атакує, я б сказав би так, наш енергетичний центр, наше серце, де в нас є мотивація щось робити, бажання щось робити, пристрасть щось робити, рухатись куди-то, вкладатись. Він хоче, щоб в нас опускались руки, щоб ми були розчаровані, щоб ми не розуміли, навіщо воно те й те робити, щоб ми не вкладалися усіми силами своїми в якусь справу, в Божу справу. Він атакує. І він постійно це робить в мирний час, в будь-яких обставинах. Але саме зараз, в воєнний час, він розгорнув найбільш потужну духовну атаку проти нас. Ви тільки подумайте, як фізична війна, страшна війна, жахлива війна, і про це можна записувати години і години і говорити про це. Я зараз хочу звернути увагу просто на духовну війну. Подумайте, як фізична війна, як сатана її використовує для того, щоб атакувати наші відносини з Богом. Ми задаємо складні питання: Боже, чому це сталося?
Чому ти не проконтролював? Ніби. Чому загинули важливі люди, християни загинули, віддані тобі служителі загинули? Чому Україна, яка так, мала великий відсоток по-справжньому народжених згори християн, чому вона страждає? Хіба вона більш грішна, ніж деякі інші країни поряд? Ні, це не так. І оці тяжкі питання: Господи, а чи попіклуєшся ти про мене в майбутньому, коли от зараз ніби не попіклувався, ніби не захистив, ніби повів мене в страждання, чи це що мені страждання і страждання очікувати? Або сім'ї, ще й коли вони не разом живуть, живуть в різних містах або навіть в інших країнах. Як легко спокушатися і сексуально, і в думках, як легко втрачати якусь теплоту відносин, посвяченість відносин, як легко десь ображатись, не розуміти один одного, не вкладати свій час в спілкування, в відносини, тому що ми робимо інші дуже важливі справи, але не настільки важливі, як охороняти свою сім'ю. І сатана радіє відволікати нас навіть на важливі справи, тільки б ми нехтували своєю сім'єю, тільки б ми допускали, що вона руйнується, і щоб навіть розлучення були, і оці образи, і зради. Тільки подумайте, як війна активізувала оці спокуси з церквою, ображеність на церкву. Чи церква ображається на когось, хто десь не там, де він повинен бути, або друзі так само, не розуміють один одного, засуджують, вимагають чогось. Ти повинен оце робити і оце, а ти це не робив в таку-то дату чи зараз. І наскільки багато цієї критичності, осудження, наскільки зараз багато таких швидких оцінок, наскільки мало сили запитати, вкластися в відносини, просто спитати, як і що і чому це трапилось в твоєму житті, наскільки мало терплячості запитати і вислухати відповідь, і наскільки багато енергії швидкі зробити висновки, засудити і так далі. Бачите, як сатана активно працює і атакує, розриває і друзів, і церкви. І він атакує в наш енергетичний центр. Опускаються руки, емоційне вигорання, духовне якесь знесилення, руйнація якихось цілей, мотивацій, бажання, незрозумілість, а що робити, як робити, якось я не можу, я втомлений, ще й критикують, ще й не розуміють, ще й фінансові якісь труднощі, ще небезпека фізична, ще незрозумілість, скільки довго це буде продовжуватися. І я можу ще додавати, і додавати, і додавати. Але для чого я це кажу все?
В післанні до Ефесян, в 6 розділі написано, що в нас війна. В нас є духовна війна, не проти крові і плоті. В Україні зараз і проти крові і плоті, проти людей, проти машин іде війна. Але найбільш потужна війна духовна. От нам важливо це просто згадати, усвідомити і усвідомити, що саме зараз найпотужніша духовна війна іде проти нас. Сатана використовує фізичну війну, щоб духовна війна принесла найбільші плоди. Він воює задля духовних плодів, задля духовної руйнації. І для цього використовує і фізичну руйнацію, і фізичні війни, і так далі, і так далі. Тож, християни, ми повинні це згадати, просто біблійне вчення і зрозуміти, що зараз отака потужна війна. Ми не повинні бути наївними, ми не повинні просто фокусуватись тільки на матеріальній площині, хоча вона важлива. Ми багато більше повинні фокусуватися на духовній площині, де йде війна, і там нам треба підсилюватися Богом, там нам треба використовувати амуніцію, яку Господь духовно нам дав для того, щоб воювати в духовних війнах. Там нам треба наповнюватися Богом і охороняти свої відносини з Ним, з сім'єю, з церквою, з друзями, з своїм серцем, з енергетикою, якщо так можна висловитися, з силою духовною в нас, для того, щоб ми від цього багатства ще збагатили інших людей, ще благословили інших людей, бо вони потребують. Багато українців, які нас оточують, не мають розуміння, що сатана воює проти них і добиває їх. І вони не розуміють, де взяти сили духовні для того, щоб протистати йому. І ми повинні прийти і захистити їх. І ми повинні навчити їх, як в Бозі знаходити таку силу. Тож, брати та сестри, друзі, народжені згори християни, згадаємо, війна в нас духовна. І зараз найпотужніша війна. Тож підсилюємося духовно і продовжуємо духовну війну для того, щоб перемогти. І з Христом ми можемо це зробити. В нас є обіцянка. Будь-які обставини з Христом ми можемо перемагати так, щоб не просто виживати, а так, щоб бути благословінням, збагачувати і захищати тих, хто поряд нас. Хай Господь благословить нас в цьому. Благословінь тобі.